Всім привіт! Не буду затягувати, історія сьогодні буде про помсту черевомовця. Давним-давно в дев'ятнадцятому столітті були популярні театри, але особливий успіх був у театрів черевомовців. Це вистава, коли спеціальною лялькою керують люди, які вміють розмовляти, не відкриваючи роту, і вони ніби спілкуються з особою. Один хлопчик дуже любив ходити на такі театри і попросив батьків купити йому таку ляльку. Але батьки відмовились і своє відмовлення пояснили тим, що хлопець не може грати з ляльками. Він дуже розчарувався. В школі з ним ніхто не дружив, і він хотів завести до того ж не дитячу ляльку, він би рахував її своїм другом і не відчував самотність. Якось він йшов із школи. Це був дощовий день. Вдалині він почув крики, а там був ліс. Він тихо зайшов і побачив ляльку, яка лежала в снігу. Це була лялька, про яку він мріяв, черевомовець. Він забрав її додому, вимив і поставив біля вікна в своїй кімнаті, назвавши Чарлі. Сумний день перетворився в яскравий. Але яка була його здивованість, що батьки дозволили залишити її. Це був веселий для нього тиждень. Якось батьки поїхали, і Бен, так було звати хлопчика, почув голос. Він линув з його кімнати. Він злякався і хотів зателефонувати батькам, подумавши, що в будинку ще хтось є. Абонент був недоступний.
Ти чуєш мене?
Сказав голос, але Бен не зрозумів, звідки і хто його говорить.
Де ти? Хто ти? Я твій найкращий друг. В мене нема друзів. Тепер є. Чи ти забув? Я Чарлі.
Хлопчик здивувався, адже згадав, що так назвав свого черевомовця.
Ти лялька? Я створіння, я твій друг. Ти вмієш розмовляти? Не може бути. Як це сумно чути. Якщо не хочеш зі мною дружити, то так і скажи. Навпаки, хочу. У мене нема друзів. Але для цього потрібно виконати мою просьбу. Яку просьбу? Підпиши цей документ і візьми мене в свою сім'ю.
Він був згоден, адже захопився тим, що тепер у нього є друг черевомовець. Це була жива лялька.
Представ мене своїм батькам.
На наступний день він показав Чарлі черевомовця своїм батькам, і він при них розмовляв. Вони не повірили своїм очам і сказали, що його потрібно терміново спалити. Може, це проклята лялька, але хлопець замкнувся в кімнаті.
Вони не прийняли мене в сім'ю. На що тобі така сім'я? Вбий їх. Ти жартуєш? Це мої батьки. Ти підписав документ, де чітко написано, що якщо батьки не приймуть мене в сім'ю, то ти зобов'язаний вбити їх. Слухайся мене.
Бена осліпило, адже Чарлі його загіпнотизував. Він наказав взяти ніж і вбити батьків. Бен послухався його, вийшов і зробив це.
Тепер ти мій слуга і слуга цього будинку, моїх законів і зобов'язань. Я заберу твоє життя, так прописано в документі. Ти не зробиш цього, ми ж друзі. Ти справді повірив в цю дружбу. Наївний.
Якщо вам сподобалась історія, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Тут багато цікавого. На зв'язку був канал Кріповий. До зустрічі!